Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною новиною. На сайті Пенсійного фонду можна купити страховий стаж. Як це можна зробити? І кому взагалі, яким категоріям громадян нашої країни це буде цікаво. По-перше, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд на своєму порталі запустив механізм добровільних страхових внесків, який дозволяє купувати страховий стаж для майбутньої пенсії або ж навпаки збільшити її розмір. Нам з вами обіцяють, що це можна зробити дуже просто, всього-навсього за декілька кліків. А також Пенсійний фонд України пропонує та акцентує увагу, що дана інформація буде корисною і актуальною для наступних категорій громадян. Це людям, які зараз перебувають за кордоном, але б хотіли б отримувати пенсію в Україні, особам передпенсійного віку, яким не вистачає страхового стажу для призначення пенсії, працівникам з низькими офіційними доходами, які шляхом добровільних внесків можуть збільшити розмір своєї пенсії. Для того, щоб ви могли взяти участь в добровільному страхуванні, вам необхідно укласти типовий договір з пенсійним фондом за допомогою електронного підпису, Дія підпису або система ай ді гов крапка ю а. Тому, будь ласка, кому це цікаво, переходьте на веб-порталі Пенсійного фонду України, ознайомлюйтеся з інформацією, і якщо вас зацікавила дана інформація, ви можете укласти договір добровільного страхування з Пенсійним фондом України. І як обіцяє нам Пенсійний фонд України, або ж е, зможете в подальшому збільшити розмір своєї майбутньої пенсії, або якщо вам не вистачає стажу, це також вам допоможе в подальшому в призначенні та оформленні пенсії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.